Відчепитися від себе — це не означає припинити розвиватися, слідкувати за зовнішністю, не вдосконалюватися професійно. Це означає припинити постійно висувати собі претензії з приводу того, який, яка ви зараз є, тому що це лише демотивує вас. Від того, що ви постійно собі нагадуєте про власну недалекість, ви розумнішим не стаєте. Ви насправді лише втрачаєте свою мотивацію, зливаєте енергію. Ось ці історії успішного успіху з порадами запушити себе, забити, заганяти, але захеканим прибігти до результату, вони насправді працюють от п'ять-десять відсотків людей. Більшості ж потрібна екологічна, хороша, якісна мотивація внутрішня, яка завжди починається з середини себе, коли ми забираємо претензії і починаємо працювати просто.